90% дизайнерів стоять на місці роками в своїй кар'єрі через ці помилки, про які ми сьогодні говоримо. Топ-7 помилок, котрі я бачив за свої 10 років кар'єри дизайнера. І, звісно, розкажу, як їх уникнути. Обов'язково дослухай до кінця це відео, це може дійсно врятувати твою кар'єру. Поїхали! Моє ім'я Богдан Конончук, я графічний та веб-дизайнер з повною вищою освітою. Мій практичний досвід аж з 2015 року. Я працював з великими, маленькими, середніми брендами по всьому світові і навчаю дизайну вже 3 роки. І сьогоднішні помилки я бачив не лише у новачків, але й у досвідчених дизайнерів, тому давайте детальніше. Помилка номер 1. Безкоштовна або майже безкоштовна робота за шоколадку, знаєте. Я думаю, у вас трапляли ситуації, коли якийсь знайомий просить вас за якусь шоколадку створити дизайн і так далі, і так далі. В жодному разі так не робіть, тому що саме цей знайомий має також знайомих, і коли ви попрацюєте безкоштовно для нього, він почне рекомендувати своїм знайомим, і в майбутньому ви застрягнете в замовленнях на 100 гривень, на 200 гривень, або взагалі будете працювати за ці шоколадки. Воно вам треба? Абсолютно ні. Тому ніколи не працюйте безкоштовно, тому що це запускає ось такий процес, котрий формує наступних ваших клієнтів. А якщо у вас були схожі випадки, то обов'язково поділіться цими історіями в коментарях. Я знаю, наскільки вам хочеться це зробити, розповісти ці проблеми, свої біль. Тому поділіться нею в коментарях. Я думаю, багато дизайнерів, як і я, обов'язково вас підтримаємо. Дуже цікаво. Поділіться прямо зараз в коментарях. Помилка номер 2 – це погане портфоліо або взагалі відсутність вашого портфоліо. Часто дизайнери роблять швидко якесь там портфоліо, тому що воно десь там, може, хтось сказав. Але це неправильно, тому що портфоліо і лише портфоліо – це найголовніше, що є у вас, у вашій кар'єрі, і те, на що дивляться ваші клієнти, майбутні ваші роботодавці і так далі. Помилка багатьох дизайнерів, що вони взагалі несерйозно відносяться до портфоліо, є та є, немає, ну окей. А також неякісно його виконують. Зробили сайт, зберегли, якось на Behance закинули і все. А насправді потрібно створювати професійні кейси, де є про проєкт, проблематика, чому саме такі рішення ви робили, а не інші висновки, де ви презентуєте цілою історію візуальною ваш кейс, В нашій академії, посилання можете знайти нижче в першому коментарі під цим відео, ми повноцінно працюємо над кейсами, і саме вони грають ключову роль, чому наші студенти працевлаштовуються та швидко знаходять клієнтів. Якщо ви хочете так само, дивіться детальніше, реєструйтесь на навчання. Тому портфоліо – це настільки крута штука, що наші студенти ще під час навчання створили у нас в академію роботу, упакували, кинули на Behance, закрили клієнта на 1000, на 1500 доларів. Помилка номер 3 – це страх підвищити ціну. Клієнти не підуть від вас, не хвилюйтесь. А тепер детальніше. Справа в тому, що коли ми працюємо з низькими чеками, то абсолютно завжди на моєму 10-річному досвіді я бачу, що клієнти, повірте, коли я працюю з клієнтом за 6 тисяч доларів, це величезна така няшка, добра людина, котра готова платити багато, тому що розуміє і знає, за що вона платить. Клієнт, котрий платив мені колись на початку шляху 300 гривень, він мене довбав сильніше, ніж клієнт за 6 тисяч доларів величезний серйозний проєкт. Тому помилка номер 3 – це страх підвищувати ціну. Підвищуйте ціну, не бійтесь, знайте, клієнти завжди будуть. Я рекомендую підвищувати ціну кожних 2-3 наступних ваших проєкти на 20-30% щоразу. Помилка номер 4 – це відсутність особистого бренду. Якщо ви думаєте, що просто дизайнити цього достатньо, то помиляєтесь, тому що мати особистий бренд на сьогоднішній день і розвивати його – це must have. Мати TikTok, Instagram, LinkedIn, Behance, YouTube і багато різного всього – це те, що приводить вам в майбутньому клієнтів, збільшує ваш чек і надає можливість працювати в кайф, не думаючи, що клієнтів завтра у вас не буде. Я розвиваю свій особистий бренд вже досить довго. В мене десятки тисяч підписників на різних платформах, і саме це допомагає мені шукати клієнтів, а точніше не так, щоб вони мене самі знаходили, рекомендували. Це відкриває мені величезний шлях до різних успішних проєктів. Помилка номер 5 – ігнорування бізнес-цілей клієнта. Зараз поясню детальніше, чому. Просто красивий дизайн цього недостатньо, тому що це може, по суті, зробити кожен, і навіть штучний інтелект може забрати у вас таку роботу. Але він точно не забере у вас роботу з бізнес-аналізом. Наші клієнти, з якими я працюю, можливо, ви працюєте, вони потребують не красивого дизайну, а збільшення продажів, автоматизація бізнесу і багато-багато різних цілей може бути. Відповідно, коли ми починаємо мислити категоріями збільшення конверсій через рекламний креатив, Збільшення впізнаваності через створення нового логотипу або збільшення конверсій, продажів, автоматизацій через сайт. Коли ми спілкуємось, а я спілкуюсь тільки такими термінами зі своїм клієнтом, ми не обговорюємо в першу чергу візуал, а бізнес, показники, котрі ростуть. Тоді клієнт отримує дійсно результат. Почніть мислити в проєктах завжди категоріями якихось метрик, навіщо ви робите, до чого це принесе і так далі. Я завжди навчаю своїх студентів працювати згідно таких категорій. Тому їх потім клієнти рекомендують дуже часто, ну, відповідно, як і мене. А це гарантія успіху, сарафанне радіо, особистий бренд, багато клієнтів і так далі. Клієнт задоволений, ми задоволені, рекомендують нас, всі щасливі. Помилка номер 6 – це відсутність договорів або передплати. Беріть 50% передплати завжди. Це зовсім змінює весь контекст вашої роботи з клієнтом. Я та людина, котра починала з повного нуля ще з 2015 року, які тільки, повірте мені, історії я не проживав в дизайні. Підписуйтесь на мій Instagram, він буде нижче в коментарях. Підписуйтесь, там я розповідаю про це все детально і ділюсь своїм життям дизайнера, там все можна детальніше і ближче зі мною познайомитись. Але таких історій було дуже багато, я дуже опікався, а ви не опікайтесь. Тому що коли у вас немає договору або передплати, ви взагалі дуже сильно ризикуєте, тому що клієнт може просто зникнути, і коли йде аспект передплати або договору, повірте, розмова йде зовсім по-іншому з клієнтом. У вас немає ризику залишитись ні з чим. Тому завжди підписуйте договір, або нехай передплата буде 50% по вашому проєкту, завжди залізобетон. Помилка 7. Зачекайте, зараз буде подарунок. Це відсутність навчання і така стагнація. Ви плаваєте ніби за течією. Давайте розповім вам детальніше про конкретні випадки. Я точно знаю, бо в мене багато студентів, я бачу, коли вони до нас приходять на навчання, наскільки вони плили за течією, інколи взагалі десь назад, інколи трішки вперед, дивились просто безкоштовні лекції на Ютубі, і врешті проходить 2, 3, в когось навіть 5 років проходило, і вони тільки після того прийшли вже до нас на навчання. Уявіть собі, 5 років людина десь там безкоштовно навчалась, ніякого результату не було, тобто там якісь перші просто клієнти, і то випадково, і прийшла до нас на навчання.
Завжди навчайтесь. Розумійте, що на навчанні ви купуєте досвід чужих людей, менторів, отримуєте ком'юніті і так далі. Шукайте класні навчання. Я рекомендую особисто нашу академію Конончук Academy. Посилання нижче та детальніше можете подивитись, зареєструватись, але навчатись потрібно завжди. Маленькі продукти, великі, точечні, загальні. І це приводить до того, що ви і освіжаєте свої навички, ви і дізнаєтесь щось нове, і конкретно, якщо є структура на певному курсі, приходите до результатів. А наша академія, до речі, видає навіть дипломи англійською мовою. Ми працюємо під ключ на результат для кожного студента під працевлаштування та пошук клієнтів. Тому уявіть, 5 років розвиватись і не дойти до результату, прийти до нас на навчання, і от дівчинка за 2 місяці різко вистрелила та почала дуже гарно заробляти і в компанії, і на фрілансі. Тому я вважаю особисто, що час для дизайнера – це найважливіше в таке технологічне століття. Давайте підрезюмуємо. Ніколи не працюйте безкоштовно. Це приведе клієнтів таких самих, і ви в них потонете. Створіть для себе професійне міжнародне портфоліо. Подивіться, яке портфоліо створюють наші студенти та створюю я. Це повинно бути височезний рівень, котрий буде приводити для вас нових і нових клієнтів. Страх підвищувати ціну. Підвищуйте ціну, не бійтесь, клієнти будуть завжди. Помилка того, що ви не прокачуєте особистий бренд. Наші дівчатка-студенти просто почали знаходити топових клієнтів, ведучи Instagram та TikTok. Чому б ні? Наступна помилка – це ігнорування бізнес-цілей клієнта. Якщо ви створюєте просто картинку, а не мислите як дизайнер-інженер, то це не спрацює, а повинно працювати, щоб вас рекомендували. Наступна помилка – це відсутність договорів та передплати, що вас ні в якому випадку не кинули на гроші і працювали з вами гідно клієнти. І остання помилка – це відсутність навчання. Навчайтесь, розвивайтесь весь час. Курси є дуже різні, повірте, дуже неякісні бувають курси. Ми створюємо найкраще, одне із найкращих навчань в Україні та в загальному у Європі по дизайну. Тому навчатись чи у нас, чи в інших якісних місцях – це також must have. Тому, друзі, я бачив дуже багато дизайнерів, котрі роками стояли на одному місці та не розвивались. Це страшно. Я вважаю, що час – це найголовніший спектр, найголовніший фактор для дизайнерів. Будь ласочка, запишіть все те, що сьогодні сказав, і розвивайте ці вектори. Ну, це безкоштовно. А якщо ви хочете професійно разом зі мною та академією підійти до ваших результатів під ключ, ми надаємо як і клієнтів, так і вакансії в рамках нашої академії, щоб ви розуміли. То нижче буде посилання на нашу академію, дивіться детальніше, ну і, можливо, реєструйтесь, дуже рекомендую.
А тепер пропоную величезний бонус та подарунок для вас. Це наша платформа, де ви можете отримати преміальні мокапи, шрифти, лекції, статті безкоштовно. Прямо зараз можете побачити, як воно це все виглядає. Дуже зручно, зберігайте наш сайт. Його забрати можете в мене в Telegram-каналі. Telegram-канал, мій Instagram, цей сайт і безліч користі взагалі можете забрати нижче в коментарях, я все закріплю. Ну що, друзі, а які помилки, цікаво, з перечислених мною робили ви? Обов'язково напишіть свою ситуацію, давайте так з душею пожалійтесь, я це обов'язково почитаю, можливо, дам якісь коментарі, поради від себе. Напишіть коментарі, довгу якусь історію, котра була у вашому житті дизайнерському. Розкажіть про ваші помилки, поділіться з вашими колегами, з нашими глядачами, зі мною, буду радий з вами поспілкуватись. І, друзі, підписуйтесь на цей канал, я завжди на зв'язочку з вами ділюсь новою інформацією, користю, величезною користю для вас, конкретні лекції без води, ось такі відео, котрі розвивають вас як дизайнера. З вами був Богдан Конончук. До зустрічі і на зв'язку. Підписуйтесь, до зустрічі.
Академія Конончук. Майбутнє створюють дизайнери.